Всім привіт! Сьогодні у нас встановлення Г-подібного балкону з внутрішніми роботами. Ми виконали демонтаж, тобто прибрали старі дерев'яні конструкції, прибрали те, що на стінах буде заважати, і фрагменти старого козирка. Те, що на стінах теж буде заважати, ми теж відразу прибрали і будемо зараз підготовлювати, оскільки балкон у нас буде з виносом. Винос ми вже поварили. Винос це називається короткий косинка. Виварювали ми його лише на фасадну частину, тобто на довгу в нашому варіанті. Ось таким чином закривається металевим нащільником і далі туди буде закладатись утеплювач. Встановили конструкції. Віконні конструкції у нас від німецького виробника вікон Rehau. Зверху ми бачимо поглиблений козирьок та посилені подовжені металеві пластини для закріплення безпосередньо віконної рами. Права бокова частина у нас в сендвіч-панелі із білого пластика. По внутрішніх роботах було замовлено обшивка ламінатом стін, підлоги. Стеля буде із пластикової безшовної вагонки. Ось такий варіант робіт по закінченню ми мали на перший день. Це те, що ми встигли зробити при, акцентую, демонтажі, зварюванню виноса, встановлення конструкцій і підготовка по внутрішнім роботам. На наступний день після обіду ми вже теж приїхали, це вже була друга половина дня, облаштували стелю, приїжджав електрик, підключив світильники та проводку. Бачимо, ось в такому вигляді обшили парапет, зробили такий відкосик, можна так його назвати, теж із вагонки пластикової навколо балконного блоку, який у замовника вже був. Тому ось такий результат робіт у нас вийшов, можна сказати, за два робочих дні. Все працює, вмикається, вимикається. Саме ламінат погодив клієнт, колір, тип вибирав безпосередньо клієнт із замірником.